Є два якісь паралельні світи. Місто миру Мукачево і передова. Багатьох поранених не сприймають уже повноцінно. Якщо військовий до поранення був опорою для своєї сім'ї, тепер настав час для його половинки стати опорою для нього. Ми входимо в топ країн із кількістю розлучень. Коли військовий віддає своє життя і здоров'я заради того, щоб зберегти сім'ю, ми через дозволи різних цих збочень ту сім'ю відразу автоматично і нищимо. Війна завжди і один із факторів того, що змінює нас. І вона мусить змінити також і наше суспільство. Напевно, з дитинства, перебуваючи у своїй спільноті в рідному селі, де я народився, то там зародилося моє покликання для того, щоб стати священником. І через різні моменти, випробування, напевно, Бог мене привів до цього служіння, бути священником. Я не маю в родині нікого, я, напевно, перший священник у родині. Тому то теж для мене таке підтвердження, що то дійсно було покликання. Багато думають людей, що для того, щоб там отримати покликання чи стати священником, треба якесь надзвичайне, якесь чудо. Але в мене, напевно, немає історії, з якої можна написати книжку, що як Бог мене там навернув з чогось. Ні, такі повсякденні маленькі речі, через котрі Бог привив мені любов до церкви і до того служіння, котре я вибрав. Мій шлях почався з Мукачева тут. Я служив в місцевій церкві. Потім отримав служіння в селі, додатково в селі коло Мукачева, в Новому Давидкові. Паралельно з тим отримав додаткову місію від єпископа, щоб служити для лікарні нашої Святого Мартина. Тому я 2 роки перед повномасштабним здійснював своє служіння в лікарні. Коли почалося повномасштабне і виявилося, що у військовому шпиталі є потреба у капелані, то я погодився відразу, щоб стати на цей шлях, бо служіння для хворих є таке близьке для мене. Ну, я ніколи не думав, що буде так. Я малював собі в голові якісь сценарії, як би воно могло бути, як мені треба поводитися, як говорити, але по факту, зустрівшись з цією реальністю, все виявилося не так, як я малював собі в голові. Не скажу, що це погано, навпаки, напевно, в кращу сторону, бо я думав, що Люди хворі є завжди такі більш агресивні, що до них треба мінімум говорити, не проявляти ніяких таких емоцій, але насправді вони дуже люблять і дуже хочуть, щоб з ними спілкуватися просто, так, щиро, по-дружньому. І то було для мене таким приємним відкриттям у моєму служінні, що вони не такі, як я собі їх уявляв. Взагалі, капеланство має свій слоган «бути поруч». Що найперше є важливо просто моя фізична присутність коло нього. І з цієї присутності потім зароджується діалог. Із простих речей, буденних, щось про сім'ю, про життя, про служіння у війську. І з того потім народжуються більш глибокі розмови на якісь духовні чи моральні теми, котрі вони зазвичай носять у собі весь цей час від поранення, проходження цих етапів різних госпіталів, носять в собі, обдумують, пробують з кимось ділитися. І коли зустрічаються з капеланом, то можуть уже віддати йому всі ці наболівші питання, речі, котрі вони носили у собі. Майже з кожної глибокої зустрічі із пораненим ми лишаємося добрими друзями, що ми обмінюємося контактами, там, соцмережами і підтримуємо зв'язок майже з кожним. Вже телефонна книжка <laughs> забита. З мого невеличкого досвіду, я майже рік є капеланом офіційним, то наші військовослужбовці є досить віруючими людьми, і вони потребують цю свою віру проявляти тими чи іншими способами через служіння літургії, чи таїнств, чи бесід на духовні теми. Тому присутність капелана є важливою складовою для такого морального, духовного життя військовослужбовців, чи безпосередньо в зоні виконання бойових завдань, чи вже тут, перебуваючи на відновленні в госпіталі. Бувають різні ситуації, різні непорозуміння. Багатьох поранених не сприймають уже повноцінно, інколи відмовляються від них в якихось речах, і їм є то важко, і вони хотіли би налагодити знову такі відносини, як із своїми рідними, так загалом із суспільством. Так чомусь склалося, і ми пробуємо з тим боротися, що ніби вийшло, що є два якісь паралельні світи.
Місто миру Мукачево і передова. І коли ці два світи сходяться, бо поранені час від часу там прогулюються чи спілкуються з кимось, то відчувають інколи таке недорозуміння, що їх не сприймають, їх не до кінця, напевно, цінують ці жертви, на котрі вони пішли заради мирного міста. І тому це таке роздвоєння, жити в двох паралельних світах є завжди важке для сприйняття як військових, так і, напевно, цивільних. І наше завдання ці два світи поєднати, показати, що військовий є повноцінний член суспільства, так само як суспільство мусить брати на себе відповідальність за наших військових, за всілякі можливості, щоб їм допомагати. Я якраз недавно дивився статистику, що ми входимо в топ країн із кількістю розлучень, коли сім'ї розпадаються. Це гостра проблема. Ми якраз цього тижня робили такий невеличкий проєкт щодо протесту проти цих різних рухів, котрі виникають тепер, ці марші рівності і тому подібне. Ми збирали такі голоси наших військових, щоб захистити цінності сім'ї. Проблема в тому, що суспільство, котре не відчуває на собі таких серйозних наслідків війни, напевно, вирішило, що нам треба гратися тепер із цими іграми, вводити в загальне користування ці слова ЛГБТ і тому подібне. І в тому велика проблема чи небезпека, що коли нам як суспільству нав'язують те, що сім'я не має такого значення, не є важливо виховувати своїх дітей в таких цінностях, дійсно природних, моральних, і з того починаються потім проблеми. Бо коли військовий віддає своє життя і здоров'я заради того, щоб зберегти сім'ю, ми через прості речі, через дозволи різних цих збочень ту сім'ю відразу автоматично і нищимо. Тому Найперше ми не можемо на рахунок цього мовчати, бо вся наша боротьба, котра тут триває, якраз триває заради нашого майбутнього. А наше майбутнє тісно пов'язане з нашими сім'ями. Бо якщо не буде інституту сім'ї загалом, то і не буде того майбутнього. Найперше, кожному з нас, жінкам військовим, самим військовим, треба запастися терпінням, бо ми переживаємо надскладний час, як фізично, так і морально, бо дивлячися на людей, особливо на військових, ми є досить уже морально надломані. Є важко боротися із цими всіма речами, що є довкола, так, як фізично, так і морально. Тому ми пробуємо, як капелани, також надихати і військових, і також членів їхніх сімей, дружин чи чоловіків в тому, що цей період треба пережити, цей період треба пройти. Якщо військовий до поранення був опорою для своєї сім'ї, тепер настав час для його половинки стати опорою для нього, щоб він теж повертався потрошку до цього життя нормального, звичного. Тому це завжди така робота в команді, котру ми хочемо показати, що є важливо один одного підтримувати в цьому процесі. Тому єдине, що я можу сказати, що найбільше, чого ми потребуємо, якраз терпіння. Є такі, що почали вірити в Бога, є такі, що почали сумніватися в тому. Бо коли ти стоїш зі своїм побратимом, його життя втрачено, а ти лишився живий, то вони від того страждають. Вони задають собі питання, чому. І із свого досвіду життєвого, досвіду такої зустрічі з Богом можу сказати, що Бог не сердиться на нас, коли ми задаємо це питання, чому. Він готовий чи хоче давати нам відповідь. Бо завжди питання, чому, допомагає чи стимулює прояснити ситуацію. Але для того, щоб знайти ту відповідь, потрібно час. Проблема в госпіталі в тому, що того часу не є так багато. Що коли ми почнемо вести якусь бесіду, спілкування, то а завтра скажуть, що тебе переводять в інший лікувальний заклад чи виписують, то інколи сам себе відчуваю так погано, що ми не встигли допрацювати те чи інше питання, котре виникає. Але водночас є такі, котрі Дійсно повірили, глибоко повірили з того, що Бог дійсно є коло них, дійсно їх уберіг від речей гірших, і вони потім після того починають шукати, якби з Богом ще більше зблизитися. Є такі, котрим достатньо один раз просто поговорити, відповісти на їхні питання, котрі їх цікавлять, разом з ними помолитися, і цього достатньо. Є такі, з котрими, напевно, неможливо до кінця вийти. Є люди різні, є люди вперті, котрі знають лише своє, і їм не варто з ними навіть вступати в якусь дискусію. А є такі, котрим треба просто трошки часу і бути з ними. Я зустрічав на своїй дорозі багато військових, з котрими не треба було якось філософствувати чи щось їм багато говорити. З ними треба було просто бути, просто пити каву, спілкуватися про щось, щоб він відчував, що коло нього є завжди хтось, хто готовий його вислухати, хто готовий його підтримати, хто його не осуджує. Багато військових повертаються сюди з таким почуттям провини, що у них є кров на руках, що вони забирали життя. І наше також завдання є в тому, щоб їх в цьому заспокоїти, пояснити, що захищаючи своє, захищаючи свою родину, він не взяв на себе цю кров. Народжуючися громадянином своєї держави, я беру на себе відповідальність дотримуватися правил, вимог цієї держави. Якщо закон говорить про те, що кожен має тим чи іншим способом брати участь у захисті своєї держави, то так і має бути. Я мушу взяти на себе цю відповідальність. Є так багато у війську професій, занять, сфер діяльності, що не обов'язково я маю ставати штурмовиком, щоб бути військовим, щоб бути на захисті своєї держави. Є різні напрямки, в котрих я можу послужити для своєї країни, для своєї батьківщини. Війна триває, війна буде тривати. Можливо, ми молимося завжди про те, щоб нам Бог допоміг її завершити нашою перемогою. Але після перемоги така умовна війна буде тривати ще, напевно, десятиліттями. Кожен військовий повернеться рано чи пізно до свого дому, до свого села чи до свого міста, де стикнеться з тим, що про нього, можливо, забули чи на нього не звертають увагу.
І тому ця війна мусить тривати у нас, бо війна завжди і один із факторів того, що змінює нас. І вона мусить змінити також і наше суспільство, мусить відкрити нам очі на реальність з тим, з чим ми ще зіткнемося у майбутньому. І тому така, не знаю, моя мрія, щоб кожен у нашому місті, чи в будь-якому місті, чи селі розумів ці речі, розумів, що рано чи пізно їм треба буде проявити себе як свідомі громадяни, як люди Божі, як люди милосердя, щоб проявляти це милосердя і любов до тих, хто повернеться з війни.